Шановний,
Сильний, хоробрий,
Незламний воїне.
Герою.
Захисник України.
Шановний солдате.
Наш янгол-охоронець.
Привіт, воїне. Ти й не здогадуєшся, хто пише тобі цього листа. Однак у мене таке відчуття, що я тебе знаю, що ти рідна для мене людина.
Ти, напевно, дуже втомився. Ти захищаєш нашу країну, наше життя, наші домівки. Навіть не знаю, як можна тобі віддячити, тому низько вклоняюсь та висловлюю свою найвищу подяку тобі.
І хоча ви знаходитесь далеко від дому, хочу, щоб ви завжди відчували нашу щирість, гордість і безмежну підтримку.
Ви несете на своїх плечах важливу місію, і ваш внесок у майбутнє нашої країни безцінний.
З великою гордістю будемо брати з вас приклад та продовжувати допомагати вам на гуманітарному, медичному та соціальному фронті.
Ви є символом надії та віри в те, що разом ми здатні подолати всі труднощі та перешкоди.
Нехай ваші зусилля завжди супроводжуються успіхом, а ваша мужність буде незрівнянним прикладом для наступних поколінь.
Ви найголовніше, що в нас є. Ви наша опора і підтримка. Ви тримаєте на своїх плечах усю країну. Завдяки вам люди вірять у перемогу.
Ви наші обереги, наша надія, наша віра.
Бережи себе і знай, що тебе завжди чекають вдома. Я молюсь за тебе і за всіх вас, героїв.
Ви робите все для нашої країни, як і мій брат робив. Тільки я не встигла сказати все, що хотіла. Не сказала йому, але скажу вам. Повертайся живим.
Я розумію, що тобі тяжко, морально та фізично.
Але сподіваюсь, що мій лист надасть тобі нові сили та стимул боротися далі.
Дякую.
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 Дякую. Мирної України нам усім, злагоди та щасливого майбутнього. Хай міцніє і процвітає наша держава, бо ми непереможні.